Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати теренами науки зоології, науки про тварин. Ми дізнаємось про основні відмінності тварин, порівняємо їх з іншими вже відомими нам організмами та визначимось, які особливості життєдіяльності вони мають. Тож не зволікаймо! Однією з найочевидніших відмінностей тварин є те, що більшість з них, але не всі, можуть вільно пересуватись і рухатись. Тому більшість тварин мають органи руху, як от плавці риб, ноги наземних тварин, крила птахів, кажанів і комах тощо. Навіть ті нечисленні тварини, що ведуть прикріплений спосіб життя, такі як коралові поліпи, здатні рухати частинами свого тіла, наприклад, щупальцями. Або ж в їхньому життєвому циклі є рухливі стадії, наприклад, личинки. Більшості тварин притаманне гетеротрофне живлення. Тобто тварини – це організми, які потребують споживання вже готових органічних речовин. Простіше кажучи, більшості тварин потрібно щось з'їсти. Вони добувають їжу в різні способи, але переважно перетравлюють її всередині організму. Живлення тварин не є однаковим. Деякі тварини основою раціону мають рослинну їжу. Їх ми називаємо рослиноїдними, наприклад, олені, попелиці, бобри. Деякі полюють на здобич і в основному харчуються іншими тваринами. Таких ми називаємо хижаками. Типові хижаки – це вовки, білі акули, соколи тощо. Дехто живиться відмерлими рештками – це сапротрофи. Наприклад, сапротрофом є жук-скарабей. А тварин, що живуть на або всередині іншого організму і живляться його органічними речовинами за його ж рахунок, ми називаємо паразитами. Прикладами паразитів можуть бути аскарида, воші та оводи. Усім тваринам властива здатність сприймати різні подразники та певним чином на них реагувати. Тобто їм притаманна подразливість. Тварини здебільшого мають органи чуття, що сприймають різні подразники. Сигнали від органів чуття надходять до тих чи інших центрів нервової системи, де вони обробляються. Тварини здатні до розмноження, тобто до відтворення собі подібних. Їм притаманні різні форми розмноження, як нестатевого, так і статевого. Клітини тварин диференціюються, тобто набувають певних особливостей будови. Це дає їм змогу виконувати відповідні функції. У більшості тварин формуються тканини, а з тканин – органи. Своєю чергою органи, які виконують спільні функції, утворюють системи органів.
Тканини у тварин, як і у рослин, це сукупність клітин, що подібні за будовою та функціями, які вони виконують. Вони мають спільне походження. Проміжки між клітинами можуть бути заповнені міжклітинною речовиною, яку виділяють самі клітини, та яка забезпечує зв'язки між ними та бере участь у виконанні функцій. У тварин виділяють чотири типи тканин. Епітеліальні тканини виконують чимало важливих функцій. Вони поділяються на покривний та залозистий епітелій. Як видно з назви, тіло тварин вкриває саме покривний епітелій. Він розташований в один або кілька шарів і захищає організм від факторів середовища. Через ці тканини може відбуватися газообмін, надходження одних сполук в організм та виведення з нього інших. За рахунок клітин покривного епітелію у тварин можуть виникати різні захисні утвори: щільний зовнішній скелет комах, черепашки молюсків, роги та копита ссавців, пір'я птахів або волосяний покрив ссавців тощо. Клітини епітелію можуть вистилати зсередини різні органи або порожнину тіла. Особливий різновид епітелію – залозистий. Його клітини входять до складу покривного епітелію або епітелію, який вистилає внутрішні органи, чи є у складі спеціалізованих залоз. Наприклад, залозистий епітелій входить до складу травних залоз, як от слинних, підшлункової залози, печінки тощо. Вони виробляють речовини, які забезпечують перетравлення їжі. Спільними рисами будови різних видів епітеліальних тканин є те, що їхні клітини дуже щільно прилягають одна до одної, а міжклітинна речовина розвинена слабо. Тканини внутрішнього середовища назвали так тому, що вони входять до складу різних внутрішніх органів. Ці тканини виконують в організмі різноманітні функції: транспортну, як от кров або лімфа, опорну, як кісткова та хрящова тканина, запасання поживних речовин, як от жирова тканина тощо. Тканини внутрішнього середовища складаються з добре розвиненої міжклітинної речовини та розкиданих у ній клітин. М'язові тканини забезпечують рухи всього організму та окремих його частин. Їх основна властивість – це здатність скорочуватись у відповідь на збудження. Залежно від особливостей будови клітин, м'язові тканини поділяють на посмуговані або поперечно-смугасті та непосмуговані або гладенькі. Також виділяють серцеву м'язову тканину. Їхні клітини містять пучечки, міофібрили, що утворені білками, які здатні до скорочення.
Клітини посмугованої м'язової тканини, які утворюють скелетні м'язи, мають вигляд видовжених м'язових волоконець з багатьма ядрами. Непосмугована м'язова тканина входить до складу стінок внутрішніх органів, як от кишок або кровоносних судин. В окрему групу виділяють тканину серцевого м'яза, посмуговану, але з клітинами, що мають лише одне або два ядра. Нервова тканина регулює життєві функції організму людини і тварин та забезпечує сприйняття подразників як зовнішнього, так і внутрішнього середовища. Нервова тканина складає основу нервової системи, однієї з регуляторних систем організмів тварин і людини. Клітини, з яких складається нервова тканина, нейрони, забезпечують таку важливу властивість організмів, як подразливість. Нейрони мають відростки – довгі та короткі. Вони здатні проводити нервові імпульси як до тіла нейрона, так і від нього до різних клітин, тканин та органів. Що ж, час підбивати підсумки. Тварини – це багатоклітинні гетеротрофні організми, які добувають собі їжу різними способами. Вони зазвичай здатні до активного руху та реагують на подразнення. Тіло більшості тварин побудоване з чотирьох типів тканин – епітеліальної, м'язової, нервової та тканин внутрішнього середовища. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!